Всім привіт! Сьогодні в нас вийшла нова рулетка з новим золотим костюмом. І додали плюс QBZ. Давайте зразу подивимося. Так, зараз вроді буде емоція. Ну, музика і скін виглядає, до речі, як з Термінатора. Дуже схоже. Так, давайте зараз чекнемо зброю. Ну, не знаю, чи мені подобається, не подобається. Тому що я хочу забрати, ну, чесно, тільки золотий костюм. Так, рюкзачок. Ну, такий собі. Що ще можу подивитися з того, що повернули? Угу, такий старий костюм плюс маска. Скарелька в мене звідси є. Зрозумів, зрозумів. Ну, подивимося, подивимося. Так, в пріоритеті у нас забрати тільки цей костюм. QBZ це вже таке собі. Також я хочу прокачати X-костюм FARAON на full, на 7 level. Давайте теж подивимося. Костюм X. Так, FARAON. Так, нам трошки не вистачає, але це нічого. Ми зараз переходимо в рулетку з костюмом X. І тут вже нас чекають монети, які ми переробимо на деталі, які нам потрібні. Давайте за 10 UC ще покрутимо. Можливо, ще щось випаде. Так, міфіка не буде. І ну, нормально, нормально, це нам потрібно. Так, заходимо в обмін нагороди. Поки ця рулетка ще є, давайте викупимо максимальну кількість. Оп, чинозис. Так, тепер давайте перейдемо в костюм, подивимося, що нам не вистачає. Так. Сюди, сюди. Так, не хватає нам ще. Ага, чуть-чуть. Так. Заходимо ще раз. Так, обмін. Так. Так, ліміт у нас. Ліміт, правда, стоїть? Так, ліміт. Докуповуємо. Я думаю, ми і так, напевне, всі монети потратимо на майбутній костюм. Але я ще, здається, хочу забрати. У мене з цієї рулетки немає цього глайдера. Його би теж хотілося в колекцію. Так, крюшечка у нас буде чуть пізніше. Заходимо ще раз. Мастерська, лабораторія. Опа, сюди.
Досить довго я чекав. Ви, звичайно, пам'ятаєте, що я говорив на попередніх відео, що я прокачувати не буду, що це лишня трата монет на цей костюм, але, як бачите, я його прокачав. Трошки думку поміняв, все-таки він непоганий, можливо, просто звичайний шостий level FARAON мені вже проївся, тому ну, вирішив прокачати, скажімо, поставити на цьому крапку. І на наступний раз прокачати якийсь, можливо, інший X-костюм. Скажімо, з цим ми вже закінчили. В принципі, я дуже задоволений. Потім ми його потестимо і так далі. Поїхав далі. На аккаунті у нас 15 тисяч сішок, і ми зразу будемо все зливати на золотий костюм. Костюмів золотих в мене, чесно, не дуже багато є. Ну, я надіюся, останнім часом буде все більше і більше. Подивимося, ух ти, яка швидка анімація, плюс молік, непогано. Непогано. Поїхали. Плюс у нас якісь знижки, я не знаю звідки, ну окей. Поїхали далі. Друга десяточка. Молік, переробка. На 3. Ну, не дуже багато. Поїхали. Краска падає. Це насправді дуже класно. Це дуже класно. Краска дуже потрібна. Скоро у нас буде виходити нова мумія. Там буде нова М416 під мумію. Будемо прокачувати на full. Тому красочка нам обов'язково потрібна. А, чекайте, можливо, у мене пропуск стоїть. Я думаю, що в мене так швиденько все проходить. Ні, немає. Нічого собі вона швидка. Напевне, не швидша анімація взагалі. За всі рульки. Просто раз і відкрило, раз і відкрило. Так, тим часом ми вже скільки потратили? 3000. Доволі швидко. 60 прокрутів. Ой, я думаю, нам і не хватить. О, міфік. Класно. Окей, в колекцію. Не скажу, що це супер якась потрібна штука. Хто не знає, це типа глайдер. Максимально, якщо чесно, крінжовий. Не дуже мені зайшов, но таке собі. Опа, перше. Це не гарант? Це гарант. Добре, ще потрібно 3. Так, ми потратили скільки? 4. Ну, для 4000. Для 4000, ну, поки таке собі. Поки таке собі. Нічого такого не впало. Ні QBZ, ні костюмчик. Поїхав далі. Так, поки нічого. Тим часом ми перетинаємо. Опа, ППшечка. Чиназис, битва ПП. Я сам не дуже участвую, так, не такий любитель, але хай буде. Підтримуємо когось. Так, ми вже за 100 прокруті перейшли. Лишається 8 тисяч. І так, ну мені здається, або буде супер впритик. Супер впритик. Так, попадає друга. Сюди.
Ні, нам потрібно 6. А ну, чекайте. Ту-ту-ту. Так, походу будемо докидувати. Так, нам потрібно 6, чому я подумав, що 3. Так, і тут старий костюм теж 6. Ну, добре, добре. Буде, походу, докидка. Ні, от тепер відчувається, що дійсно хотіли, щоб набагато ж краще сипало. Поїхали. В принципі, буду радий. Давайте за 10 зіб'ємо, можливо, якусь таку невезуху. Хотіли, щоб випала або сама зброя, або вже костюм. Хоча б одне, щоб не той купляти і не то. Ну, ми тільки за костюм женемося, скажімо так. Так, і лишається 6 тисяч. Ну, ще є шанс. Думаю, 200 прокрутів ми перетнем. Ліміт, ну, таке собі. Краски дуже сипать багато. Не знаю, чи я так давно не відкривав кейси, але мені здається, що зараз дуже прямо 2х сипать краска. Опа, ще одна гарант. Come on. Так, у нас є 3. Ну, якщо ми виб'ємо ще 2. А, ми ще за гарант одну заберемо, це вже третя. Чи це третя була, я вже трошки заплутався. Ні, у нас 3, 3, ми заберемо четверту. І лишиться ще 2. Якщо ви за 4000 ще буде одна, то на одну докинути буде не проблема. Буде непогано. А, і ми ще можемо обміняти оці, я не знаю, як правильно, <laughs> осколочні, коротше, фрагменти, які можна з'єднати в одну велику. Та, я той тип, що відкриває дуже багато кейсів і знаю, що як називається. Круто. Поки ніби тоді непогано, тоді картина досить міняється. Одну тоді на вибити і прям норм буде. Та, одну ми заберемо ще. Треба подивитися, скільки в мене краски було. У мене, блін, краска сипить дуже сильно, реально. От тепер вони, походу, краску сильно поміняли. Так, ну все рівно давайте десятку, ми так будемо все докручувати. Та, напевно, так, ще одна падає. Так, 260 прокрутів. Так, давайте ми, напевно, давайте докрутимо. <clears throat> Раз. І два.
Добре. Так, тепер забираємо гаранти. До речі, як вам костюм? Ну, мені досить непоганий. Я люблю такий мінімалізм. Завужений. Класно. Так, далі одну ще тут забираємо. Так. Ні, наоборот. Вот так, по-моєму, так? Сюда. Так, ну, забираємо костюмчик. Угу. Зразу, звичайно, зачекінимося. Давайте покажемо, що ми вибили. <clears throat> Так, є. Дальше, дальше, дальше. Давайте. Знаєте що? Я, походу, знаю, яку можна буде масочку під цей костюмчик. Якщо не помиляюся, після останньої обнови нам можна. Давайте ще я ще подивимося, може, цікаво. О, це олдовий. Може, потім заберемо. Та давайте, в принципі, можна зразу забрати. Дійсно, непоганий рюкзак. Дальше, дальше, дальше. Так. Давайте візьмемо все сюди, сюди. Давайте ще FARAON подивимося. Ой-ой-ой, блін, так непривично. Ні, ну сильно, сильно. Ну зараз, скажімо так, на святі виступає іменно цей сет. Маска. Зараз я вже знаю яку. Опа, сюди. Але як її правильно вдіти, по-моєму, на X якось можна. А, ні, то, напевно, костюм, де можна і голову, і сетом костюма, типа, ти надіваєш костюм, але голову можна якусь другу підбирати, сюди вона не піде. Ну, я думаю, вона ідеально підійде. Прям була би така залізна леді. Окей. Давайте підберемо рюкзачок якийсь. Костюмчик. Зараз, секундочку. О, це прикольно. Цей прикольний. Може, з цією М-кою. Ну, непогано. Непогано. І так, в принципі, костюмчик непоганий. Будемо в ньому ганяти на стрімах. Всіх запрошую. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте лайки. Всі ссылки в описі. Інстаграм, Телеграм, Тікток. Чекаю вас всіх там. Так що, друзі, до зустрічі.